Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня. Починаємо збір урожаю. Фундук Вінниця на зв'язку. Починаємо з сорту каталонський, бо він вже починає висипатися. Такі от красавці висять. Вже починає висипатися. Вже повністю. Дощі трошки не дали нам, але ще не пізно. Саме початок. Косфорд у нас вже добре сипеться, бачу, от на землі, повно його. Повно вже на землі. Так само на дереві ще засипаний. Все дерево. Це у нас сорт Косфорд. Там де доторкаєшся, він вже весь в руках лишається. Такий сорт Косфорд. За вебу багато не буду говорити, всі знають. І не один ролик вже знімав. Загруженість не хуже прошлого року. Не хуже. Зараз я покажу, тут у нас абрикоса одна посаджена. Все, все дерево. Все дерево в горіхах. Опять у нас тут іде Косфорд теж обліплений. От веба. Знову тут трошки менше. Ну, рік на рік не приходиться, але в прошлому році взагалі гілки ломилися. Та і в цьому ось я бачу, що може на процентів десять чуть менше, тому що дерево потрібно теж відпочити, але, але вон, все в руках лишається. Вже теж веба починає сипатися, вже сережки на наступний рік заложені повністю. От, от дерево, загруженість капітальна. Вся в сережках капітальна. Ну і так далі. Косфорд, Веба, Косфорд, Веба, каталонський, барселонський, варшавський червонолисний. Нема часу багато знімати. От опять Веба.
Знову і знову результати свої показує. Наразі маємо саджанці каталонського, барселонського, веба, Косфорд, варшавський червонолисний, Галля. Кому потрібні саджанці, замовляємо. От двохрічний галік. Теж. Маємо ще сорти трапезунд, але трапезунди ще поки малі, шедеври ще поки малі, ще поки з них не маємо. От один трапезунд, зараз вам покажу сигналки трапезунду. Тут трьохрічки, тут вже зібрали. От трапезундик. А, такий шикарний. Це сигналка в цьому році. Будемо його розводити. Трохи посадили його. Не вимерзає, нічого. Так що будемо його розводити. От веба загружений до самого верху. Так що, друзі, кому потрібні саджанці, замовляємо, дзвоніть, пишіть. Не маємо часу багато роликів знімати, тому що трошки допомагаємо, трошки воюємо. Це сьогодні вибрали день. Трошки будемо збирати урожай. Дощі не давали. Ну все, все на землі сипеться. Це наразі Косфорд сипеться. Ось такий вже. Будьте здорові! Скоріше нам всім перемоги. Слава Україні! Героям слава!